Чуєш, а що ти там шукаєш на тому фальці?
Нерівності.
Їх там дуже багато, бо це ж фальц. Що ти хочеш?
На жаль. Опять щось придумав?
Йдемо міряти фасад доборку, тому що хлопці
Ні, тут, мабуть, уже. С...
одночасно на три будинки все використовували. Одночасно. Частинка тут пішла, частинка там пішла, і тепер приїхали закривати три будинки.
А тут уже ж не буде, правильно, ніякого металу на цій стороні? Тут уже ті... тільки. Тут уже не треба метал, правильно?
Оговорюємо всі деталі, куди треба, куди не треба.
Опа.
Отакий процес заміру. Тобі легко цю роботу робити чи не дуже?
Дуже важко. Але...
Слухай, ти в минулому році криші перекривав на школи?
Так, звичайно.
В тебе є, я знаю, один є прораб такий, що мільйон доларів платив в тиждень.
О, так, так.
Хочеш кришу продавати?
Зв...
Хочеш нову школу продати?
Звичайно. Тоді звертайся до нас?
Ну да.
Хм, ну, давай, погнали. Продавати криші.
Тобі не страшно?
О! Я каскадер.
А ви, торгу... ви торгуєтесь, люди, за одну гривню, за одну гривню на квадраті. Людина може впасти.
А ми все робимо для клієнта.
Да. Тому що цініть, будь ласка, цей труд.
Опа.
О, секунду.
Ага.
чотири вісімдесят.
Секунду, ще не все.
чотири.
Отак от.
Так, пише п'ять. шістиметровий.
О, супер.
Цініть, будь ласка, люди, труд людини, бо можу ще в армію забрати. Чи ж тебе срочка до армії є?
Звичайно.
А якщо чесно?
А якщо чесно? А якщо чесно, не скажу. От я не розумію.
Ти в чому питання?
Чого воно так його дуже сильно викручує?
Е, питання завжди монтажу. Якщо щось десь викручує, то там питання, що там в підкладці. Ти ж бачиш, там воно обрешітка є, а вона не сплошна.
Так ось і тут видно.
Да. Тому, люди, хочете зекономити бабло, просто зекономити бабло, то ось робіть ось так. Але не треба говорити про претензії в майбутньому, що воно буде блік давати. Просто, бо воно буде давати блік навіть в стіні.
Навіть в стіні.
Треба суцільна обрешітка з усіма стрічками, яку коштують дуже багато тисяч гривень. Така житуха. Є питання ще таке, якого виробника фальц ти рекомендуєш, які є мінімальні по ціні?
Е.
Ці про ціни не говоримо, бо вони змінюються дуже часто, але по брендам.
Угу. Так.
Що дуже дешево, що дуже дорого, а що оптимальне?
Ну, ну, дивіться, є середній сегмент, тобто це нуль сорок п'ять варіанти, якісь кореєць, словак, італіянець, які, в принципі, можна брати спокійно на дах, якщо там довжини не супер-супер великі. Якщо супер великі довжини, там шість-сім метрів, рекомендую брати нуль п'ять товщину, е, краще з накатами додатковими жорсткостю, і, в принципі, буде все хорошо. Трошки дорожче, але якість гарантуємо.
Оце в кадрі у нас з накатом жорсткості чи без?
Так, це з накатом нуль п'ять словак якраз.